Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Про російську дронову атаку на енергетичну інфраструктуру Житомирщини у ніч на сьоме листопада та про поточну ситуацію в енергосистемі області говоритимемо в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! У ніч на сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року російська армія атакувала Україну сто шістьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Про це у зведенні поінформувало командування сил повітряних сил З С У. Внаслідок російської дронової атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури області вранці сьомого листопада запровадили аварійні вимкнення електроенергії в Коростенському, Житомирському та Звягельському районах. Знеструмили сто тридцять тисяч споживачів. Про це розповів Олексій Шаката, голова правління Житомиробленерго.
Ворогом були пошкоджені мережі на півночі нашої області, але завдяки нашій оперативній роботі, буквально станом на сьогодні, вже всі споживачі заживлені. І теж хочу в продовження сказати, що завдяки якраз сонячній погоді, завдяки того, що там стоять якраз сонячні станції, жителі нашої північної частини північної області споживають зараз електроенергію без обмежень. І за цей період, поки у нас ще світловий день, ми постараємося привести основну нашу схему в нормальне положення, щоб вже до вечора ми перейшли не на резервні джерела, а вже на основні джерела.
У коментарі Суспільному Дмитро Гуць, заступник Звягельського міського голови, сказав, що у Звягелі було електропостачання станом на ранок сьомого листопада.
Нас попередили про можливе відключення в зв'язку з тим, що пошкоджена одна із ліній, яка за, ну, запитує нашу Звягель, але в нас ще поки все нормально.
Олег Рябой, начальник Коростенської районної військової адміністрації, в коментарі Суспільному підтвердив, що в районі запровадили аварійні знеструмлення. Об'єкти критичної інфраструктури району працювали в цей час від резервних джерел живлення.
Ми швидко провели комісію ТЕБ та Н С, всі служби спрацювали ефективно. Буквально за годину було відновлено електропостачання в низці населених пунктів. У нас є об'єкти критичної інфраструктури, такі як лікарні, такі як водоканали. Ну і решта, скажімо, не будемо їх перераховувати. Вони на сьогоднішній день, слава Богу, забезпечені резервним джерелом живлення, тому дана подія не повпливала на життєдіяльність і забезпечення району. Все, працюємо в штатному режимі.
За словами Олексія Шакети, всі об'єкти енергетичної системи Житомирщини, які були уражені під час попередніх російських атак, наразі відновили.
Нам вдалося збільшити аварійний запас, тобто це, як скажімо так, аварійно-відновлювальні роботи, або, як називається, швидка допомога енергетична, так? У нас цей запас збільшений в два рази порівняно з минулим роком. То просто, що у нас, у нас є чим його відремонтувати. Якщо в третій, в дев'ятій годині було відключено сто тридцять тисяч споживачів, а вже станом на сьогодні всі споживачі підключені, так, десь сонячна енергія допомагає, десь ми заживилися від наших сусідів, від Рівнеобленерго, але ці всі мережі справні і вони дозволяють нам в якийсь там період, аварійний, скажімо так, період, надавати послугу щодо постачання електричної енергії нашим споживачам.
За словами Олексія Шакети, енергоспоживання на Житомирщині взимку зростає вдвічі – до чотирьохсот мегаватт.
В планах у нас це безперебійно постачати електричну енергію. І для цього ми все робимо. З другої сторони, тут теж дуже велика відповідальність споживачів, оскільки, е, теж не секрет, е, зараз дуже багато електроенергії, особливо в пікові навантаження, ми беремо з-за кордону. От нам допомагають, і ця електроенергія не дешева. От, і саме якраз наша економія в цей період дозволить нам стабілізувати енергетичну систему. Ось, є питання, тому що дійсно ворог не полишає спроб. І ви бачите, що не тільки Житомирська область, і інші області сьогодні були під обстрілами. Передбачити це важко, але з другої сторони, ну, ми посилили свої засоби, посилили свої зусилля для того, щоб мінімізувати ці наслідки. Електрична енергія, вона просто передається від виробника. І якщо її не буде на електричних станціях, то, відповідно, і нам не буде що передавати. Тобто наша задача, в першу чергу, це забезпечити.
Генерувати певний відсоток енергії, який споживають жителі Житомирщини, допомагають альтернативні джерела електроенергії.
Якщо говорити мовою цифр, мовою цифр, давайте візьмемо літній період, коли навантаження області приблизно сто п'ятдесят мегаватт, сто п'ятдесят, і по генерації ми мали шістдесят. Тобто фактично, от трошки менше, ніж половину, ми могли в сонячні дні перекривати необхідність споживання електроенергії. Зараз йде велика робота, і я дуже це вітаю, і це дуже правильно. Це маневрова потужність, маневрова генерація, це газопоршневі станції, які ставляться. От вони суттєво допоможуть. Я вже не говорю про сонячні станції, тому що ми всі говоримо про сонячні станції, але є ще й інвестори, які хочуть ставити вітрові станції. Це теж плюс. Що з нашої допомоги, як ми можемо допомогти? Ну, перше, ми спростили вже максимально отримання документів на їх під-, їх підключення.
А зараз короткий огляд подій тижня.
Батьки учнів Дівочківського ліцею на Житомирщині проти навчання дітей у Черняхівському ліцеї номер один. Туди учнів перевели через відсутність безпечного укриття у Дівочківському ліцеї. Батьки кажуть, що у їхньому навчальному закладі облаштували укриття і зробили ремонт, створили умови для навчання під час повітряної тривоги.
Наші діти повинні навчатися тут, в цій школі. У нас є недалеко приміщення під укриття, надає дозвіл місцевий підприємець, і наших діток хочуть перевести в іншу гімназію, в іншу школу, щоб вони там навчалися. Ми сьогодні не пустили своїх діток, всі одноголосно з батьків вирішили, що ми не пустимо своїх діток, тому що в нас є школа, в якій ми за свої власні кошти в класах робили ремонт.
Чого там немає? Системи водопостачання, каналізаційної системи, система опалення, справність систем зв'язку, протипожежний стан відсутній. Якщо це укриття буде відповідати всім вимогам, ми, безперечно, в найкоротший термін завеземо всі матеріали, знову ж таки, для розгляду обласної комісії.
Приблизно сорок картин представили п'ятого листопада на виставці продажу картин поза тяжінням в Домі української культури в Житомирі. Автори робіт – військовослужбовці, які лікувалися або нині перебувають у військовому шпиталі. Під час виставки проводитимуть аукціон, а виручені гроші спрямують на потреби Зе Се У. Стартова ціна однієї картини – п'ятсот гривень. Про це розповів Суспільному Дмитро Михайловський, художник, який допомагав військовим створювати картини.
Це тільки частина, яку ми зараз маємо. Ще є роботи, які ми вже реалізували, і вже кошти поїхали на фронт. Це, власне, є виставка-аукціон. Картини будуть реалізовуватися від п'ятисот гривень. Якщо хтось хоче, може задонатити, заплатити більшу суму. І картини будуть промарковані, і в кінці виставки вони будуть віддані своїм власникам. Задонатити можна і сьогодні, і впродовж виставки.
Спортсмени з Житомирщини здобули дванадцять нагород на чемпіонаті України з українського рукопашу «Спас» серед юніорів та дорослих. Захід проходив другого та третього листопада у місті Луцьк. Про це пише прес-служба управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської обласної військової адміністрації на своїй сторінці у мережі Фейсбук. У повідомленні йдеться, що участь у змаганнях взяли чотирнадцять спортсменів з Полісся. Вони змагалися у розділах «Тягни бука» та «Лава на лаву». У Житомирському обласному центрі крові не вистачає донорів. Про це Суспільному розповіла Оксана Поліванчук, завідувачка відділу комплектування донорських кадрів обласного центру крові. За її словами, є велика потреба у групах крові з негативним резус-фактором. Оксана Поліванчук каже, що Житомирський обласний центр крові працює у будні з восьмої до тринадцятої години, а у вихідні з дев'ятої до тринадцятої години.
Ми потребуємо в більшості, як і постійно, це резус негативних груп крові.
Ми спостерігаємо все ж таки, що більшу частину нашої крові ми заготовляємо у виїзних умовах. У нас є графік виїздів у громади. Двічі на тиждень планово ми виїжджаємо для заготівлі крові у всі громади нашої області. Ми закликаємо їх долучитись до донації. Кожна крапля крові, вона рятує життя як на полі бою, так і цивільних громадян, і це відбувається щодня.
На цьому все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!